Постріл! Постріл!
Ось так воїни 77-ї аеромобільної бригади ДШВ нищать ворога із танків. Жартують, працюють поки не на Абрамсах, але й вітчизняні Т-64 добряче дають жару окупантам.
Я не знал, что настолько будет отдача, настолько так чуть-чуть так труханет, и вот это такой прям аж адреналинчик, когда бабахнуло, ты видишь, оно еще и попало туда, куда ты хотел. Так это уф.
Сподобалось стріляти, да. З танку. Короче, сам вистріл, от він приносить такі емоції, що аж фу. Сам вистріл, ти чувствуєш, що ти несеш якусь аж радость русским.
Зараз, коли ситуація на фронті надзвичайно складна, особливо на Донецькому напрямку, дуже важливо, аби свої навички відточували ті, хто прикривають тил нашим військовим, це снайпери. А позаду мене просто зараз снайпери 77-ї окремої аеромобільної бригади проводять навчання на полігоні і знищують умовні цілі.
Снайпер із позивним «Охотнік» розповідає, воює ще з 2014-го. Інколи в засаді доводиться проводити по декілька діб поспіль.
Трава, дуже багато там бур'яна, такий в пояс, в рост человеческий. Ну, то есть приходится или сидеть, сидя стрелять, или, короче, вообще стоя. То есть, ну, сколько позволяет, например, там, стоя постоять, потому что если начинается обстрел, до тебе летить, ну, ты ж не будешь стоять просто, если равняют посадку, выкашивают, приходится ныкаться, ну, ховаться в ямку, якусь заскакувати.
Снайперів також прикривають побратими. Гасять загарбників із кулеметів. Цей ПКМ, приміром, влучно працює на півкілометра.
Моя робота заключається в прикритті групи як на заході, так на точки і там при їхній роботі.
А ось так знищують ворожу техніку та особовий склад із повітря. Боєприпаси скидають із дронів. По піхоті працюють бомбочками, наповненими шрапнеллю.
Спочатку вона в такому вигляді, потім скидається, хвостовик стабілізує його. За счет ваги своєї ніс завжди вниз. Ось так.
Інколи бувають ну дуже вдалі дні, діляться воїни.
Всі скиди, що скидали, все получалося ще підпалювати БК і підпалювати окопи. І воно їм все горіло, все було в диму, це було класно.
Серед операторів дронів є й жінки. Військовослужбовиця з позивним «Токі-Токі» каже, на фронті потрібно постійно опановувати нові знання.
Літаємо, розвідуємо, бомбимо.
Все на кубку. Деколи навіть доводиться займатися саперною інженерною справою. Скручуємо ці ж самі бомбочки, робимо бомбочки на вантажні дрони так само. Типу, ну, помаленьку всі вчимося чогось нового, і кожен розвивається в усіх напрямках того, що робити щось одне, цього замало.
28 жовтня 77-ма аеромобільна бригада ДШВ із Кривого Рогу відзначила першу річницю з дня заснування. Віддячити воїнам, які творять сучасну історію незалежної України, можна на банку за посиланням у першому коментарі до цього відео. Бійці збирають на авто. Владислав Авдієнко, Олег Ярмолінський та Нікіта Бондаренко. Новини 11 каналу.